Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Пропонуємо вам найбільш важливі події тижня, що минає. Від сьогодні, тобто з 1 грудня, адвокати можуть подавати заяви на звільнення, зменшення або відтермінування сплати щорічного внеску на забезпечення реалізації адвокатського самоврядування. Пільги поширюються на осіб з інвалідністю, чорнобильців та внутрішньопереміщених осіб. Тих осіб, які перебувають в скрутному матеріальному становищі. Повні умови і процедури відтермінування і порядок розгляду заяв визначаються положенням про внески. Якщо через війну ви знаходитесь не в Україні або тільки обираєте країну майбутнього перебування, цікавим і корисним для вас може бути започаткований цикл вебінарів, доступ до адвокатської професії за кордоном. Перший вебінар присвятили Молдові, Угорщині та Чехії. Чи можуть українці займатися там адвокатською діяльністю? Які вимоги для адвокатів там? Ну і власне, чи складним є кваліфікаційний іспит? Відповіді на ці та інші питання дають представники НАУ за кордоном. І на сам кінець. в комітеті НАУ з питань митного та податкового права підготували рекомендації щодо застосування адвокатським бюро та адвокатськими об'єднаннями реєстраторів розрахункових операцій. Та програмних РРО. Посилання на новини під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоб захищати!